Жінка співає у вітальні. Раптово вона замовкає і кричить служниці. Катю, не дозволяйте собаці завивати, коли я співаю. Але це не собака, це ваш чоловік. На пляжі чується жіночий зойк. Рятуйте, допоможіть, потопаю. Та ні, не ви, а он той блондин у синіх трусиках. Помер чоловік. Його пес ліг поруч і також помер. І от душа людини і поруч душа собаки стоять перед брамою з надписом «Рай», а нижче дописано «Вхід із собаками заборонений». Не увійшов чоловік у цю браму, пройшов повз неї. Ідуть вони дорогою. Друга брама, на якій нічого не написане, тільки якийсь старий сидить поруч. Вибачте, шановний. Петро я. А що за цією брамою? Рай. А з собаками можна? Звісно. А там раніше що то за брама? У пекло. До раю доходять лише ті, хто не покидає друзів. Вітати першого вересня учня чи вчителя із Днем знань – це однаково, що вітати коня з початком весняних польових робіт. Щоб зробити чоловіка щасливим, перше – кохайтеся з ним, друге – годуйте його, і третє – залиште його в спокої.